Щиро вітаю, дорогі любителі всього гострого. Сьогодні хотів би поміркувати на тему, а який ніж вибрати, який ніж буде кращим як основний, як універсальний в будь-якій ситуації. Це місто, похід у гори чи, можливо, якийсь відпочинок з сім'єю та друзями. А другий момент, який я хотів би також розглянути, який із трьох типів ножів має більше шансів спасти в критичній ситуації або навіть життя. І з яким ножем ви маєте більше шансів. Для цього я підготував три типи ножів. Це буде ніж з одноруким відкриванням, буде мультитул, у мене буде ось такий Victorinox для прикладу, і ніж з фіксованим лезом. Я обрав такий Fiskars, у мене інших просто поки що немає. От. І я розробив дві таблиці, в які я, в яких я буду оцінювати критерії, кожен критерій для кожного ножа, і потім під, підіб'ю підсумки і виясню, який із ножів підходить краще для цієї чи іншої ситуації. Можливо, когось результати здивують, можливо, для когось це вже являється чимось очевидним, але все ж таки, я думаю, це буде дуже цікаво. І хотів би почати з однієї дуже захоплюючої історії, яка трапилася зі мною та з моєю родиною у дві тисячі шістнадцятому році, яка і надихнула мене зняти саме це відео. Отже, уявімо, у дві тисячі шістнадцятому році ми з сім'єю вирішили ризикнути і втікти від цивілізації назустріч пригодам та дикому відпочинку. Тільки пісок, намет та море. Я вже до цього ходив в походи і маю певний досвід, але відкрита місцевість, море для мене це вперше, і це я вважаю трішки інакше. Отже, коли ми прибули на місце, мі-, е, море нас зустріло чудовим заходом сонця. Я встиг розташувати палатку. Першу ніч ми переночували на надувних матрасах. Вранці, коли я прокинувся, я побачив, що люди, які також розбивають перші свої палатки, які вже стояли, вони закапують, підкапують палатку по периметру, засипають піском. Я зрозумів, що це не якийсь там ритуал, а якась підготовка до певних таких критичних ситуаціях, шторму та таке інше. Відразу я зробив те саме, на мій розсуд я зробив все нормально, в принципі. Я десь відчував, що, можливо, я трішки полі-, полінився краще підкопати, але вирішив, що цього буде, в принципі, достатньо. До того ж, у нас там будуть якісь речі важкі лежати, матраси, це все діло, воно якось буде приземляти під палатку, і вона не полетить десь в критичній ситуації назустріч, назустріч пригодам у вирі в теплі краї. Десь ближче до обіду я зрозумів, що нам треба сховатися в тінь, а тіні поблизості жодної немає, і так дивишся, місцевість відкрита, жодного дерева, жодної тіні, треба робити щось. Для цього я вже підготувався, взяв, взяв з собою, е, оцю огородну сітку тіньову і вирішив зробити таку територію для відпочинку, щоб сховатися від палючого сонця. Для цього я, е, знайшов чотири палки, верніше я їх купив, благо був там Будівельний магазин, я купив чотири рейки, вкопав їх по периметру формою за формою квадрату, натягнув, значить, цю сітку, з'єднав її з козирьком палатки, щоб була така суцільна територія, де можна було б відпочивати, готувати їжу та ховатися від сонця палючого. Далі ми вже відпочиваємо. Відпочинок іде своїм веселим ходом, море, медузи, сонце, пісок, діти дуже задоволені, ми з дружиною також, це сімейний відпочинок завжди приносить щастя велике. І от підходить наш відпочинок до кінця, передостанній день ми з дружиною вже в такому чемоданному настрої. Ближче до одинадцятої години, значить, небо затягує чорними хмарами. Боковим зором я десь побачив щось в небо полетіло, дивлюся, чи рушник, чи що, придивляюся, а то, значить, палатка десь вирвалася в теплі краї, а буквально за якісь секунди ще якась червона палатка, як корабель за своїм капітаном, піднялась десь на висоту дев'ятого, може навіть більше, ніж дев'ятого поверху. Я розумію, що буде, коротше, жарко, що щось треба робити. Я відразу почав все ховати в палатку, що там. Значить, починається вітер, косить дощ, підключається град, ми в машину, включають дворники, щоб спостерігати за ситуацію зовні. Двірники ледь-ледь справляються. Я помічаю, що нашу палатку разом з тіньовою цією сіткою надуло, як вітрило піратського корабля, і десь вона хоче полетіти у вирій за тим іншим, які вже літали в небі. Трішки буквально через декілька секунд я помітив, що край палатки починає вириватися там, де я слабо, напевно, під, закопав е, піском. Інші палатки, які вже стояли, вони були краще під, ну, засипані піском. Мабуть, люди вже мали гарний досвід в цьому. У мене ж цим була якась така невеличка виникла проблема, але таке враження було, що я прям цього чекав, що зараз буде виживання круте. Значить, вийшов я, звичайно, на вулицю, вітер дув, я зігнувся, доповз до тієї палатки, пару раз навіть підпригнув, щоб відчути цю силу природи. Підходжу я до краю цієї тіньової сітки, достаю, значить, це такі рухи, звертайте увагу за рухами, це потім е, буде як приклад, як порівняльний приклад з іншими ножами. Значить, достаю я ніж, відкриваю однією рукою, тримаю кінець тіньової сітки, відрізаю, значить, шнурок, складаю ніж в карман, спокійно собі зав'язую. З лівої сторони помічаю, що одна рейка надломилася в місці сучка, і також вже на тих останніх волосинках тіліпається. Буквально все йшло на якісь лічені секунди. Дійсно була ситуація така, наскільки це можливо в моєму житті, вона була дійсно така критична, де потрібно було дуже швидко діяти. Іди знай, що буде через секунду, халепа вона не питає, чи готові ви до ситуації, чи ні. Значить, я Е, встигаю схопити ту палку з шнурком, дістаю так само ніж однією рукою, відрізав, склав собі, спокійно поклав, скрутив до слідуючого кінця. Те саме зробив з третім і з четвертим. Повисмикував я швиденько шпиці, це все діло склав, зверху накинув три балона газових, які в нас було, і плиту газову, щоб вона придавила, а я вже перечекав цю непогоду в машині, а далі ми вже, звісно, все це діло зібрали, викрутили, як змогли, в машину кинули і мокрими отак от поїхали, як є, додому. Отака пригода була. А давайте тепер уявимо ту саму ситуацію, але якби я був, наприклад, з іншим ножем. І для такого зразку я візьму ніж з фіксованим лезом. От є в мене ніж з фіксованим лезом, і мені також треба цю ситуацію спасати. По-перше, проблема в тому, що я не ношу піхви з собою, і на морі це абсолютно лишній атрибут. І де б ніж цей знаходився? Цей ніж був би або на місці приготування їжі, можливо, навіть це був не такий ніж, неважливо, якийсь дешевий кухонник, а можливо, був би і такий ніж, але він би сто відсотків лиша-, лежав би у мене десь у машині, чи в бардачку, чи ззаді в багажнику, отже, його треба було шукати. Ситуація йде на лічені секунди, постійно змінюється. Поки я знаходжу, якщо палатка ще не вирушила в теплі краї, я окей, встигаю, беру ніж, добігаю, значить, до цієї палатки, починаю працювати. Дістаю я ніж, піхви кудись треба кидати, я кинув їх на землю, відрізаю, далі мені щось треба скручувати, це вже незручно, вже це десь якось там може наплутатися, тому що е, сама ця палатка з тіньовою сіткою, вона тіліпається, десь щось накручується неправильно. Ніж кудись треба діти, щоб це все нормально і швидко зробити двома руками. Тому що це насправді, ну, притормажує процес. Куди його дівати? В карман не покладеш, банально гострим кінчиком можна поранити собі ногу, прорізати легко шорти. Другий варіант – це кинути на пісок. Окей, кидаю я на пісок, десь там починаю працювати руками. Це вітер, дощ хлюпає, січе очі, десь ти не помітив і ненароком наступив ногою, порізав ногу, поранився. Або засипав піском, далі треба шукати цей ніж. Ти руками туди починаєш шукати, нащупуєш ніж, попадаєш на лезо, знов поранився. Ну, я такі фа- фантазую ситуації, які дійсно можуть бути. Окей, все трапилося нормально. До речі, ще третій варіант взяти в зуби, що також не варіант, тому що з лівої сторони я бачу, відривається у мене потихеньку палка ламається, буквально якісь секунди, куди вона полетить, як вона це все діло закрутить, також невідомо. Отже, певні якісь труднощі і небезпечні моменти є.
Окей, справляюся, значить, з ножем, але вже це якось притормажує роботу і вже якась певна небезпека трапляється. Користування ножем з фіксованим лезом. Це, ну, мій погляд такий суб'єктивний. Але ми ще дійдемо до самих таблиць. Тоді давайте третю ще ситуацію, останню розглянемо. Все те саме, тільки ніж, от такий от мультитул, офіцерський ніж, перочинний, їх, його по-різному на, називають. Значить, окей, треба мені також десь цей ножик знайти. Вирогідність, що вона, він буде в мене в кармані, ну не така висока, як ніж з одноруким відкриванням. Але окей, знаходжу я цей, значить, ножик, добігаю до місця. Двома руками треба розкрити, відрізати, далі в зуби на пісок або в карман. Окей, однією рукою ти його можеш закрити, ти це все діло закручуєш, потім достаєш, знову відкриваєш, не встигаєш схопити за палку, вона відривається. Ну, я веду все до того, що це також затормажує працю цим ножем і не так це зручно, як робити, наприклад, ножем з одноруким відкриванням. І це для мене була така історія, така пригода, яка зблизила мене з цією філософією ножа однорукого відкривання, як такий помічник і в екстрених ситуаціях. І вже після цього я вперше дійсно от подружився з ножем, ну, от іменно з ендурою, у мене ендура була, да? Після цього вже я такий став, стала вона моєю такою крепкою подружкою. Коли я вперше купив цей ніж, я ще трішки сумнівався, що <laughs> це нормальне вкладення, стільки грошей за ніж з одноруким відкриванням. Це зараз я трішки по-іншому на це все дивлюся, але тоді я не був захоплений ножами, але ж хотів мати щось таке надійне та відоме. Ну, от така в мене була ситуація. А тепер давайте перейдемо до таблиці, пройдемось по всім критеріям. Я таблиці підготував в телефоні, не тримаю їх у себе в голові, я зараз пройдуся по всім критеріям і оціню кожен із варіантів, який краще потім підсумую підходить для цього. Так, знайшов я таблицю. Значить, як я буду оцінювати критерії? За трьома балами. Це нуль балів, один бал і два бали. нуль це не означає, що це нікуди зовсім не годиться, це просто така оцінка, така система балів. Значить, давайте перше, що ми розглянемо. Найкращий ніж на повсякден-, на повсякденне носіння як основний ніж. Такий перший критерій – компактність. Victorinox отримує один бал, складений ніж з кліпсою, звичайно, два бали його компактніше всього відчувається він на кармані, і фіксований ніж нуль балів. Victorinox можна покласти собі в карман, хоча це не буде так компактно і зручно, як ніж з одноруким відкриванням. Ну а фікс, звичайно, або в піхвах треба носити, якщо ви десь у лісі, або схований десь там е, в рюкзаку або в сумці. Швидкість доступу. Victorinox нуль балів, треба його діставати, двома руками розкривати. Складений ніж, все однією рукою. Дістав, розклав, все, він в працездатному стані вже знаходиться. І фіксований ніж. Я дав один бал, це тільки в тому випадку, якщо ніж у вас в піхвах, піхви на поясі. Дістав, і він вже готовий працювати. Але все ж таки, на мій погляд, в універсальних ситуаціях точно не дотягує до е, складеного ножа. Багатофункційність. Victorinox, звісно, два, тому що може мати, мати багато інструментів. Складений ніж один і фіксований ніж також один бал отримує. Міцність конструкції. Victorinox один, складений ніж також один і фіксований, звісно, два бали, тому що він має монолітну конструкцію та не має рух, рухомих якихось запчастин. Універсальність застосування. Victorinox два, складений ніж один, це такий споріднений, да, те, цей критерій, і фіксований ніж також один. Простота догляду. Victorinox нуль, закрита така конструкція, не розібрати, ну, важче почистити. Складений ніж один бал, можна промити або роз, розібрати і почистити. І фіксований ніж має два бали, тому що швидше всього це зробити. Зруч, зручність у довгостроковому користуванні. Victorinox один бал, складений ніж один бал, і найзручнішим у довгій праці буде ніж з фіксованим лезом два бали. Безпека використання. Victorinox нуль балів, банально, ось дивіться, може скластися, відтяпати півруки. два бали складений ніж і два бали фіксований ніж. Не дивлячись на те, що ніж з одноруким відкриванням також може скластися в якихось важких роботах, але є і інші роботи, там, там де треба задіювати дві руки. І в цьому ніж буде безпечніше, його не треба кидати на землю, тримати в зубах, як я вам розповідав в історії. Ти складаєш, кладеш його в карман і швиденько також виймаєш і робиш якісь, якусь роботу. Також це дуже класно для рятівників, на мій погляд. Я навіть дивився один фільм, коли людина спустилася з вертольота, щоб спасти е, іншу вже втомлену, виснажену людину, яка там заплуталась в якомусь паракорді від е, цього самого, від парашуту. Він дістав зі свого такого жилету з кармашки ніж серейторний, відчикрижив, сховав і заякорив людину і проплив з нею до цієї, як його, ну, до до суші або зчепився за цей, за канат і його дістали. Так. Ну а фіксований ніж, він в цьому випадку не буде таким безпечним, але в важких роботах він буде безпечніший, не складеться і це буде краще. Тому по два бали займає той і той ніж. Ось така ситуація. Комфорт носіння. Victorinox один бал, складений ніж два бали, звичайно, і нуль балів фіксований ніж. Не всі ножі можуть бути компактними, ну і носити його потрібно в піхвах, і це, і це деякі незручності. Законність носіння. Victorinox два бали, складений ніж один бал і фіксований ніж нуль балів. Можливо, поліція не буде, не будуть від поліції виникати питання, але все ж таки у мирному носінні є люди, які можуть злякатися того чи іншого ножа. І самий мирний із цих ножів буде, звісно, Victorinox. Непомітний, неагресивний. Це такий споріднений параметр. Звісно, Victorinox також два бали, один бал складений ніж і нуль балів отримує фіксований ніж. І підбиваємо бали, який ніж займає перше місце. Значить, Victorinox набрав дванадцять балів, складений ніж набрав п'ятнадцять балів і фіксований ніж набрав одинадцять балів, менше всього. І дивимося, які місця. Фіксований ніж третє місце одинадцять балів, ніж Victorinox друге місце дванадцять балів. І краще всього підходить як основний ніж на кожен день, це ніж складений, п'ятнадцять балів набирає. Отакий був тест табличний цих ножів. А тепер хочу перейти до слідуючої таблиці, яка нам опише, який же із цих видів ножів буде кращим ножем для врятування в якійсь екстремальній ситуації або, можливо, навіть життя. Так, де ця таблиця в мене знаходиться? А поки я шукаю таблицю, як ви гадаєте, відразу пишіть, як ви гадаєте, який ніж для цього краще підходить. Я впевнений, що тут не все так однозначно, можливо, для когось це очевидний факт, але все ж таки давайте подивимося на таблицю. Так, таблиця краще, ніж для порятунку життя у складних ситуаціях. Погнали. Компактність. Victorinox один бал, складений ніж два бали і фіксований ніж нуль балів. Ну, коментарі потім. Швидкість доступу. Victorinox нуль балів, Це треба двома руками розкладати все це діло. Складений ніж із кліпсою два бали і фіксований ніж один бал. В тому випадку, якщо ніж на поясі, його можна дістати, але вирогідність, що він буде на поясі, не така велика. Складений ніж найбільша вирогідність, що він буде в кармані, тому що він найкомпактніший і най... найзручніший в цьому плані. Тому буде готовий допомогти вам в критичній ситуації. Міцність конструкції. Victorinox один бал, складений ніж один бал і фіксований два бали, найміцніший. Універсальність застосування. Victorinox два бали, складений ніж і фіксований ніж по одному балові. Зручність у довгостроковому використанні. Victorinox нуль, складений один і фіксований два бали. Найзручніший в цьому плані. Безпека використання. Victorinox один бал, складений ніж два бали. Я вже вам порівнював, в яких ситуаціях буде безпечніший один і другий ніж. Ну і два бали також фіксований ніж. Безпека використання була. Комфорт носіння. Victorinox один, складений ніж два і фікс нуль балів. Шанс врятувати життя. Victorinox один бал, складений ніж два бали і фіксований ніж також два бали. Ймовірність бути поруч. Victorinox два бали, складений ніж два бали і фіксований ніж один бал. Загальна сума балів. Victorinox отримує дев'ять балів, складений ніж п'ятнадцять балів і фіксований ніж одинадцять балів. Отже, вже всі ми знаємо ці місця. На першому місці в нас складений ніж, фіксований ніж на другому місці і Victorinox на тро-, на третьому місці в плані спасіння життя. Отже, таким було моє невеличке дослідження. Надіюсь, комусь воно стало корисним. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте український, також самі розвивайте український контент. Вам же я бажаю гарних вражень від життя, гострих ножів та дослідуючих цікавих гострих зустрічей. Всім пока!